Вправа на реабілітацію прямих м'язів живота. Сідаємо, тримаємося ногами трохи за кушеточку, або просто вони звисають. Руки навхрест, максимально притискаємо до тулуба, робимо максимальний видох. І на видохі відклоняємося назад, щоб включились м'язи преса, но не напряглась поясниця. І тримаємо так шість-десять секунд. шість-десять повторів. Тобто максимальний видох. Якщо включається поясниця, зменшити кут нахилу або максимально видихнути, а потім уже зробити наклон. Так же само голову рівніше поставити. Це на прямі м'язи живота. На косі. Так же само максимальний видох. І робимо поворот. І назад наклоняємося. Головне, що включились м'язи преса, но не напряглись м'язи поясниці. Так же само робимо наліво. Тобто у нас повинні косі м'язи включитися. шість-вісім повторів, шість-вісім раз.